Привіт, Бостон. Як справи сьогодні? Дякую, що прийшли. Ми це цінуємо. У кого є перше питання? Почнемо з чемпіона Алджо. Ми бачимо в тебе портфель на спині, бачимо зелене волосся. Це якісь розумові ігри з шоном? Так, Бостон, я вирішив влаштувати маленьке шоу. Я правий. Що скажете? Ще одне питання до Алджо. Очевидно, ваша зустріч із Шоном була вже доволі давно в Октагоні. Коли ви проводили фейс ту фейс, він покаже тобі щось таке, чого ти ще не бачив, якщо порівнювати з твоїми минулими опонентами. Я не знаю, чувак. Він вирішив не зустрічатися зі мною в готелі. Вирішив не дивитися мені в очі. Маємо те, що маємо. Залишилося пара днів, і я начищу його різнокольорову дупу. Давайте, давайте, гучніше, додайте гучності. Шон, до тебе питання. У вас було на 100 доларів. Чи зможе він провести тейкдаун? Так, він запропонував тільки 100 доларів. Це шалені гроші для нього. Якщо він проведе тейкдаун, я дам йому 100 баксів. Це невелика справа. Питання до чемпіонки Вейлі. Джесіка Андраде сказала, вона вірить, що Манда Лемос сильніше ніж ти, і вона зможе вирубити тебе. Коли ти дивишся на неї, як ти до цього ставишся? <плес> так, я знаю, вона дуже небезпечна. Її стиль це знешкоджувати опонентів силою. Вона досить точна. Але знаєте, цієї суботи я буду битися, наче вода. Розумієте, як казав Брюс Лі, будь водою. Я обгорну її, і якщо вона зробить якусь помилку, я спіймаю її і змушу за це заплатити. Питання до Аманди на медіа дні ти сказала, що у тебе є перевага у всьому. Тому мені цікаво, який твій офіційний прогноз на суботу. Суботу я вип'ю цю воду, і більше немає ніяких варіантів, окрім цього. Останнє питання від мене. Воно для шона. Мераб, здається, сів внизу біля тебе. Здається, він одягнув твій піджак. Можеш сказати пару думок про нього? Я лише одна причина, чому всі знають його ім'я. Це тільки тому, що я дав йому потримати свій піджак. Це все. питання до Яна Гаррі. Вчора на медіа дні твій опонент сказав, що не чистить тобі дупу. Поб'є тебе як батько сина і надасть тобі урок. Що ти думаєш, коли слухаєш такі коментарі? Він повинен сидіти тут і мовчати. Він засунув ногу в лайно. І Якщо він заговорить сьогодні, він пірне в лайно по саму голову. Нікому не дозволено задавати йому питання. Він сидить тут і розмірковує над лайном, яке він висловив. Те, що він сказав, це було в дідька смішно. Чому тебе це так роздратувало? Ти дивився, кліп? Ти чув це? Так. Тож ти чув слово в слово, що вилетіло з його рота. Так. Ми вирішуємо тут дуже велику проблему, друже. Він повинен сісти, закрити рота і думати про те, що він сказав. А я маю задати питання <плес> Нілу. Ні ні, ні, ні. ні, ні, друже. Ніл не відповідає на питання. Він буде сидіти і мовчати. ніхто, ніколи, не має ніяких прав бити дітей, навіть при вихованні, ні в якому разі. Ти хочеш грати жертву так сильно? Ей, ей батько не може підіймати руки на дітей. Я надеру його дупу в суботу. Я надеру його дупу в суботу. Ей, сядь, мовчи і роби те, що тобі кажуть. Ти можеш грати жертву скільки завгодно. Ти можеш грати скільки завгодно. Ти знаєш, що станеться в суботу. Поїхали, я хочу чути ваш крик, коли він говорить. Продовжуй говорити. я можу говорити довго. В суботу вечором я зламаю твій ніс. Я гарантую, що витрясу з тебе все лайно. Я гарантую, що ти гарантуєш, на твоїх боях можна заснути. Яким чином прикінчити тебе? Ей, я гарантую. Чувак, що ти гарантуєш? Що ти притиснеш мене до клітки і будеш кінчувати? Твій фестиваль доти. Я гарантую, що гарантуєш, чоловіче, що ти гарантуєш? Я гарантую, що виб'ю з тебе все лайно. Чувак, ти прийняв бій на семидневному повідомленні. Про що ти говориш? Це буде довга нічка, чуваче. Я розіб'ю тебе. Ти нічого не зробиш. Закрий свій клятий рот. У кого наступне питання? Питання до Кріса Вайдмана. Хочу привітати тебе з поверненням. Як це відчувати, що ти можеш повернутися в цей спорт і будеш битися знову? Чувак, ця енергія неймовірна. Це круто повернутися. Поїхали, хлопці. Поїхали. я схвильований бути тут. Я радий бути здоровим знову. Я хочу зробити цю прогулянку. Я хочу повернутися і стати чемпіоном знову. Шокувати світ. Багато людей думають, що цей бій це просто повернення. Але цей бій це повернення у змагання за титул для тебе. Андрестов відсотково, друже. Я відчуваю себе як новенький проспект. Я збираюся запалювати цього року. Я збираюся битися. І так, я відчуваю себе причудово. Я там, де я повинен бути. Вітаю з поверненням. Питання до Шона. Ти отримуєш багато підтримки навіть зараз. Ти не є чемпіоном. Але як ти думаєш, ти сторона, а в цьому пейперв'ю? так? Я відчуваю себе так. Ні, би гауджу б'ється за цукровий пояс. Я стовідсотково відчуваю себе стороною, а це очевидно. Я увійду туди і нокаутую його дупу. я стаю все кращим і кращим. Я стаю все більшим і більшим. Chito... <плес> Відчувається, ніби тут лише сім людей вболіває за Алджо. Це жалюгідно. скажеш, Алджо. <плес> Це справжні питання. Люди. Наприклад, кого цей маленький пудель перемагав, кого пройшов цей хлопець? Я викрию його в суботу вечором. Викрию. Я не можу дочекатися. Я просто не можу дочекатися. Так, ці окуляри, дай побачити твої маленькі очі. Хто робив тобі зачіску? Вона в дідька жахлива, чоловіче. Я знаю, вона тобі подобається. Вона тобі подобається. Питання до Чіто. Що Чіто тут? Що за хірня? Як далеко по твоїм відчуттям ти знаходишся від титулу? Мені просто потрібно виграти бій в суботу вечором. Лише це має значення. Я важко працював, я готовий. Продавців цього поясу небагато, але я буду поряд. Хто би це не був, я поб'ю його. Я готовий до цього шансу. Шон сказав, коли він виграє титул, хоче провести перший захист проти тебе. Що ти про це думаєш? Шон може піти і відшліфувати сам себе питання до дани. Яке це відчуття провести такий великий турнір у рідному для тебе місті? це просто чудово, хлопці. Це самий великий гейт в історії Бостону, і це круто отримати від вас таку підтримку. Дякую вам, Педро, я тут великий бій. Скоро атмосфера <плес> просто неймовірна. Розповісти <плес> нам свої думки на рахунок вашого щитобою. Як важливо це для тебе нагадати людям наскільки ти сильний в цьому дивізіоні? <плес> це буде важкий бій в суботу вечором. Марло сильний боєць, дуже міцний але я вірю, що я кращий у всіх аспектах цього бою. Мої скили краще прокачені. Це буде собачий бій, хлопці. Я не можу дочекатися. Це буде війна. Питання для тебе, Маріо. Твій перший опонент коді випав з бою. Але в тебе з'явився новий сильний суперник Даман Блекшир. Ти тут на прес-конференції, твій друг по команді б'ється за титул. Що це все для тебе значить? Я радий отримати цю можливість. Це круто, що він зробив крок вперед, і неважливо, чи це Коді, чи Даман. Поїхали, Маріо. І до тебе, Даман, як ти дивишся на цю можливість? Це абсолютно неймовірно. Це буде дуже крутий досвід, і я вже не можу дочекатися своєї домінації. Питання для Дани. Було багато обговорень, хто наразі найкращий мухач всіх часів. Ти думаєш, це хлоп, який сидить справа від тебе. Чи це з'ясується в суботу вечором? Так, ми говорили про це. Очевидно, вечір в суботи це велика ніч для Омелі. Це можливість виграти і стати чемпіоном. Або для Алджо – нокаутувати другого номера і продовжити будувати свій спадок. Це великий бій для обох хлопців. Якщо Алджо виграє, ти підтримаєш його ідею піднятися у везі? Звичайно підмінність між мною і тобою Шон, в тому, що я приймаю випробування. Я ставлю свою шию на лінію і приймаю великі бої. Ти сука не приймаєш бої. З тим не хочу там не заплатили. А в того нема великого імені. Ти маленька сука. Вилі, ти сказала, що ти будеш як вода в цьому бою. Твоя опонентка сказала, що вона вип'є цю воду. То як ти будеш битися? Окей, чувак, я океан. Як вона хоче випити океан? Ми будемо грати з нею у всі ігри ММА. ударка, реслінг, греплінг. Я буду гратися з нею, де вона захоче. Зробимо це. Це буде дуже дуже захоплюючий бій в суботу вечором. Питання до Алджо, що перемога в цьому місці буде означати для тебе? Для твого спадку? Чувак, моє резюме говорить само за себе. Цифри не брешуть. В суботу вечором я знищу це цукрове шоу. Ось і все. Ви, хлопці, будете говорити про відсутність цукру. Я спущу цей цукровий сироп в Бостонську річку. Поїхали. Шон, Я тут. Мене цікавить, якщо не вдасться його нокаутувати. В тебе є інструменти, аби виграти рішення. Так, звичайно, я шукаю нокаут, але я завжди маю план Б. У мене точно є інструменти, аби виграти не тільки нокаутом. Розмовляй як чоловік, брате. Розмовляє як чоловік, звучить, як байки дегідрованого. Ти що, не зробив вагу? Що, швидка дієта не працює. Питання до Яна Гаррі. Вчора ти сказав, що прикінчиш магні за кілька хвилин. Що ти бачиш такого в його стилю, аби робити такі висновки? Ніл повільний. Він старий, неохайний, робить багато помилок. Я із нового покоління бійців, які прийшли в цей дивізіон. ви бачите багато нових імен. Це я, Джек Делла, Шаукат, Хамзат. Ми прийшли сюди і будемо показувати приклад на бійцях по типу Ніла, що вони закінчилися. Він не встигне за моєю швидкістю. Бостон, я вам обіцяю, ви побачите фініш століття. Я сподіваюся, ви всі підніметеся на ноги, коли це побачите. Я покажу вам ірландський танк. Дякую, Бостон. Я дякую вам. Зараз ми зведемо бійців. Побачимося на весіллі.